147 студентів розстріляли бойовики у Кенії в університеті міста Гарріса 2 квітня цього року. Терористи вимагали від них на пам'ять цитувати Коран. Тих, хто цього не зробив, вбивали на місці. Аби попередити будь-які конфлікти на ґрунті релігії чи культури в Україні, інформаційний центр Європейського союзу Прикарпатського університету започаткував проект під назвою «Релігія в глобальній політиці». Майбутніх політологів навчатимуть, як будувати відносини та запроваджувати міжкультурний діалог.
Впливають і на іншу частину світу. Тому ми не можемо сказати, що ми в Україні абсолютно всі християни, що ми дотримуємося тільки однієї віри і що ми всі живемо за однаковими канонами. У нас є різні конфесії, у нас вже є різні релігії. Тим більше Україна завжди була мультикультурною країною, у нас більше 100 національностей проживає в Україні, у нас дуже багато представників різних релігій і, зокрема, у нас дуже багато різних конфесій навіть в християнських церквах. Тому ця тема є саме актуальною для України, її потрібно розвивати, її потрібно вивчати.
Поваги між конфесіями та релігіями франківську молодь навчають італійці. Відкрита лекція професора Папського Урбаніанського університету Роберто Каталано днями відбулася для студентів-політологів Прикарпатського університету. Приїхав сюди не лише із науковою теорією, а й з практичним досвідом. 30 років італієць проживав в Індії та країнах Азії. В сучасному світі, каже Роберто Каталано, існує дві тенденції – боротьба між цивілізаціями та необхідність діалогу між ними.
Ecco, il problema è che
В даний момент ми переживаємо війну, протистояння різних цивілізацій. Про це зараз говорять всі, але мало хто згадує про те, що є окремі особи, певні групи, які мають на меті поєднати цивілізації та різні культури. Цей діалог потрібен до цієї роботи. Людей треба стимулювати на благо всіх і кожного.
quello che compete a loro.
Чи вплинула тема міжрелігійного лідерства на конфлікт між Україною та Росією, відповісти важко, зізнається Роберто Каталано. Каже, нині співпереживає з українцями. Відтак, вважає професор, міжконфесійний та міжкультурний діалог сьогодні має відбуватися не лише на рівні влади, а й простих людей.
Cioè dobbiamo ricordarci che non sono le culture o le religioni che dialogano, ma sono le persone delle culture e delle religioni che dialogano.
Не культури і релігії ведуть діалог між собою, а люди, які сповідують певну релігію чи поділяють якусь культуру. На вулиці, в кафе, в громадських місцях ці неформальні зустрічі треба використовувати, щоб побудувати мости взаєморозуміння.
Ci sono esperienze di dialogo a livello di società che arrivano dal basso e che poi vengono riconosciute e assunte a livello delle leggi, molto spesso per interessi economici, di potere.
Ми громадяни, частина держави, але влада повинна створювати всі можливості для даного діалогу.
На тему міжконфесійних та міжрелігійних відносин для студентів Прикарпатського вишу буде цілий цикл семінарів за участю іноземних професорів. Лектори з Італії та Німеччини вже погодилися на співпрацю.